Пропонуємо на огляд led підсвітку з артикулом одинадцять п'ятсот сорок вісім. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок другу діагональ. Дві планочки використовуються як одна суцільна і мають довжину вісімсот двадцять п'ять міліметрів. На одній планочці чотири led діоди, тобто на двох буде вісім, напруга одного led діоду шість вольт. Планочка засвічується одним каналом з напругою сорок один вольт. Ось такі маркування присутні на планочках. Квадратна лінза, діаметр нижнього круга сімнадцять міліметрів. Так з'єднуються. Матеріал основи планки алюміній. Термоскотч присутній, але цю інформацію обов'язково уточнюйте у менеджера. Купити даний комплект можна за посиланням під відео.